Чи дійсно кабель L S Z H не горить? Що це взагалі таке і де його використовують? Маркування L S Z H, L S H F або L S O H можна зустріти на кабельній продукції, наприклад, мережевому кабелі чи патчкордах. Такий кабель називають ще негорючим. Чи дійсно так, давайте розбиратись. Стандартну ізоляцію кабелю ще називають P V C або П В Х – полівінілхлорид. При горінні вона виділяє чорний дим та ряд шкідливих хімічних елементів. Існують L S F кабелі. Вони виготовлені з модифікованого П В Х, який при горінні виділяє менше диму та шкідливих газів. Ще її називають оболонкою зі зниженим димовиділенням. Однак при горінні вона все одно виділяє дим та ряд шкідливих речовин, хоча і в меншій кількості. На противагу ізоляцію з маркуванням L S Z H, L S H F чи L S O H виготовляють з компонентів, які при горінні не виділяють галогену та виділяють мінімум диму. Тобто вони є максимально безпечними для людей, котрі можуть знаходитись в приміщенні при пожежі. Також такий тип оболонки найменше підтримує горіння. Ось чудовий ролик з каналу FSCables, де показано процес горіння кожного з провідників. Як бачимо, П В Х оболонка піддається вогню найбільше і певний час продовжує горіти, навіть коли джерела вогню вже немає. L S F кабель зі зниженим димовиділенням є більш стійким, але, очевидно, найбільш стійким до горіння є кабель типу L S H F. Саме такий тип оболонки ми рекомендуємо для встановлення на об'єктах, де є підвищені вимоги до пожежної безпеки.